Всім привіт! У нас зараз дуже часто виключають світло і не робить кабельний інтернет. Як зробити, щоб він робив би, коли світла нема? Взяв я такі дванадцятивольтові акумулятори. Вони йдуть до скутерів, до цих дитячих машинок, що на пульту. Вивів я два гнізда, так як мене сам цей перший блочок на дванадцять вольт на нуль цілих п'ять десятих ампера і роздатчик на дев'ять вольт нуль цілих п'ять десятих ампера. Ну, але дев'ять вольт там від коронки, я думав, то воно не працює. То дванадцять вольт воно підтримує нормально, і в мене воно було чисто на цьому акумуляторі сутки робило. Не гріється і не, не горить. дванадцять вольт підходить теж нормально. Блочок вивів такі два, два штекери і зарядне вивів, це щоб заряджати. Беру я ці виймаю штекери. Зараз я на паузу поставлю, все переключу на акумулятор. Ну, зараз воно робить на акумуляторі. Роздатчик і сам цей перший блочок. І блок. Світла нема. Можна зразу його в розетку вставити. Буде зразу заряджатися, так якби. Якщо світла не стало, воно собі і не, не зупиняється, далі робить е, інтернет. А от блочка. Світло стає, тоді воно йде от, з, от акумулятора робить. Ну і плюс підзаряджає трохи цього блочка. Тому кому не обійтися без інтернету, можливо, яка робота чи що, то таким способом можна собі зробити вдома. Тому пользуйтесь.